Усім привіт, дорогі друзі! Мене звати Олег Саєн, компанія «Агроживлення». Наша компанія виготовляє агрегати ін'єкційного типу. Хочемо вам показати агрегат нашого виробництва. Це українсько-німецький проєкт K W D та агроживлення. Це у нас агрегат одинадцять цілих дві десятих метри шириною захвату, ємкість три тисячі літрів. Це ін'єкційний аплікатор, котрий вносить добриво на глибину сім-вісім сантиметрів шляхом ін'єкції. Як шприц входить у ґрунт, вприскує добриво прямо під корінь рослини. Давайте зараз я вам покажу, з чого він состоїть, тому що цей агрегат на дев'яносто відсотків зроблений із німецьких та італійських комплектуючих. Тому ціна-вартість дуже приємна. Німецький агрегат, зроблений з таких же самих комплектуючих, буде коштувати рівно в два рази дорожче. Давайте покажу вам, з чого состоїть. Так, дивіться, друзі, почнемо з переду агрегату. Серьга у нас Шармюллер, кована австрійська стоїть. Да. Домкрат з тієї сторони італійський Сімол стоїть. Кардан у нас італійський, насос італійський, Анорі Ривері. Електроніка повністю вся італійська, арагівська. Резинотехнічні вироби у нас також всі італійські, масло бензостойкі. Далі, всі фільтра у нас, крани всі арагівські, італійські. Так? Далі, колеса у нас індійські Б К Т ми використовуємо та полуося фадівські. Полуося ФАД – це два підприємства, один знаходиться в Італії, інший знаходиться в Німеччині. Так, і серце нашого агрегату – це, звісно, німецькі робочі органи виробництва K W D. Так, друзі, зараз вам розкажу саме за цей агрегат. Це має міждуряддя між робочими органами тридцять п'ять сантиметрів. У нас шасі, колісний ход, так називаємо, полуося самі по собі передвигаються по три різних міждуряддя. Це під сорок п'ять, п'ятдесят, сімдесят і сімдесят шість. Зараз стоїть під сімдесят, тобто колія у нас агрегату два вісімдесят по центрах. Тобто е, трактор під собою пропускає два рядки кукурудзи, агрегат пропускає чотири рядки кукурудзи, для того, щоб не було е, ущільнення ґрунту, щоб слід-слід не, не йшло. Так, робочі органи стоять з міжряддям тридцять п'ять сантиметрів, тобто два робочих органи входять в рядок, тобто з обох сторін вносять добрива. Так, давайте сюди перейдемо, хочу вам показати наше нове рішення.
Дивіться, раніше, раніше ми на маленьких агрегатах, такі як шість, шість метрів, дев'ять метрів, не робили додаткового копіювання. Тобто сам робочий орган може копіювати ґрунт, на резинових демпферах може копіювати ґрунт порядка двадцяти п'яти сантиметрів е, е, нерівності ґрунту. Так? Ну і на ширині захвату там шість метрів або дев'ять метрів, цього достатньо. Но коли ми зробили цю нову модель одинадцять і два метри, це під час, під шістнадцятирядну сівалку, так, це вже майже дванадцять метрів, то коли ми почали випробувати цю модель без додаткового копіювання, то було таке, що коли нерівні поля, то крайні робочі органи могли зависати. Ми впровадили сюди систему, яку ми використовуємо на наших великих агрегатах, це дванадцять метрів, шістнадцять метрів, скажімо так, маятниковий механізм копіювання. От дивіться, у нас підкрилки додатково ще можуть, можуть копіювати, от, бачите? Тобто, якщо ми кажемо на ширині захвату одинадцять і два метри, цей підкрилок і, і, і той підкрилок копіюють, можуть копіювати е, нерівності ґрунту в районі, в районі півтора метри. Тому завжди робочі органи, голки е, на всю, на всю глибину заходять у ґрунт, вносять добрива і все працює. Давайте тепер, друзі, поговоримо, як це працює на полях і чим краще, ніж оприскувач чи, чи розбрас, розкидач добрив. Так? Е, бачите, зараз вітер такий дує. Я думаю, що оприскувачем, якщо вносити добрива, то частина добрив буде здувати і десь не внесе, а десь може дати там тройну норму чи четверну норму і попалити рослину. Таке ж саме відбувається з розкидачем. Тут у нас ін'єкційно ми вносимо, ми не залежимо вже ні від сонця, що ми не переживаємо, що рослину попали, ми не залежимо від, від вітру. Ін'єкційне колесо заходить, вносить добриво і виходить. Ще ця технологія просто незамінима для тих, хто впровадили в своє господарство no-till або strip-till. Тобто філософія no-till – це у нас посліпожнивні остатки, так? За допомогою посліпожнивного слоя регулюється температура почви, а тим самим і, і волога. І коли у нас посліпожнивний слой, тобто мульчуючий слой на полі, то я не знаю, як традиційним методом можна внести добрива, тому що вони просто на солому ложаться, да, і не працюють е, з культурою. З технологією Култан ви не переживаєте, не боїтесь цього, тому що голка проникає, минуючи Минуючи мульчу, заходить в землю та вносить добрива. Так, до речі, комп'ютер на даному агрегаті стоїть Bravo сто вісімдесят ес. Хто працював з цим комп'ютером, той знає, це повністю автоматизований комп'ютер. Задаєте норму в незалежності від швидкості, вносить ту норму, яку вам потрібно, автоматично. Також на ці агрегати можна ставити будь-який комп'ютер або шину Ізобас можна ставити. Це вже по, по запросу клієнта, скажімо так. До речі, наші ділера в Україні — це Техноторг, тому е, якщо захочете придбати собі агрегат нашого виробництва, український, німецький, а в нас ширина захвату є під різного клієнта, це дев'ять по шість метрів, дев'ять метрів, одинадцять і два, дванадцять, шістнадцять метрів, а також є навісні агрегати. Тому звертайтесь в Техноторг по придбанню агрегатів нашого виробництва. Всім пока!